Вітаю вас на Ютубі Еспресо. Мене звати Христина Яцьків, і це проект «Еспресо Коментар». Наші розмови із найфаховішими людьми нашої країни. І говоримо ми, звичайно, про все, що стосується російсько-українського протистояння. Розуміємо, що на фронті ситуація є непроста, але контрольована, як зауважує головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Сьогодні маємо новини, зокрема, із далекого від українських кордонів Татарстану. Можливо, мова йде про ураження заводу або таких собі гуртожитків, де могли би проживати ті, хто створюють шахеди, які потім Російська Федерація запускає нашою країною. Ну, а крім того, атаки на російські нафтопереробні потужності продовжуються, і це є абсолютно закономірно, це є нашими законними військовими цілями. Про це і не тільки ми будемо говорити із Петром Черником, військовим аналітиком і полковником запасу Збройних сил України. Пане Петре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Чи була у вас нагода вже побачити, що саме відбулося у Татарстані, і, можливо, оцінити загалом ті потужності, якими Україна дотяглася до таких далеких далей, я б сказала, російської глубінки?
Дотяглася тим, чим мала дотягнутися. Не будемо вдаватися в тактико-технічні характеристики цих добрих, світлих, безпілотних систем, бо ми ж добре розуміємо, це не ми, це якісь іншопланетні сили вирішили поборотися на нашому боці. Я трошки іронізую, але направду так і треба робити. Удару завдано прекрасно, ми розуміємо, що там точно щось зруйновано. Так, зараз є виття на болотах, що, от, мовляв, вони і почали спеціальну воєнну операцію саме тому, що борються з цими нікчемними нацистами, які завдають ударів по гуртожитках, а вони шляхетні, благородні і тому подібне, б'ють виключно по воєнних цілях. То маю нагадати Другу світову війну. От дуже буде доречною ця паралель. Тоді, коли німці здійснили 40 тисяч літаковилітів проти Великобританії, скинули 40 тисяч бомб, убили 40 тисяч громадян Британії і 2,5 мільйони викинули на вулицю. А ми давайте так скажемо, скільки українців покинули Україну через цю війну. Ну це така сама цифра, а може і ще більше. То для британців усі запобіжники були зняті. І нагадаємо тільки одне бомбардування Гамбурга у влітку 43-го року, коли було скинуто більше ніж 9 тисяч тонн бомб і застосовано більше ніж 3 тисячі бомбардувальників різного типу за якихось там трошки менше ніж 3 тижні. Тому ніякого тут не може бути морального застереження, що, мовляв, там постраждали якісь невинні люди. Люди, котрі будують зброю, котра потім летить в Україну і вбиває, і нищить все, що може вбити і знищити, несуть пряму військову відповідальність, вони також є убивцями і катами. Тому усі такі цілі є абсолютно законними. Чим більше згорить всякого воєнного мотлоху, особливо те, що виробляє зброю, тим краще. А сам факт того, що війна прийшла на територію Російською Федерацією у комплексному розумінні цього слова, то однозначно вітається.
Війна то до них прийшла, але часто вони приписують Україні дуже сумнівні заслуги, і мова йде про великий терористичний акт в Підмосков'ї, Крокус Сіті Холл. У мене не було нагоди з вами поспілкуватися з цього приводу, пане Петре, але запитання наступне. За вашими спостереженнями і на вашу думку, чи вдається зараз російському керівництву, російській пропаганді використовувати цей прецедент для мобілізації свого суспільства, свого в майбутньому війська на війну з Україною, можливо, на новий виток?
Дуже складне питання по цьому теракту. Давайте ми на нього подивимося під дещо іншим кутом зору, котре зараз є популяризоване у нашій медійній площині. Те, що це організували їхні спецслужби, питання якого рівня і яка їхня мета, то цьому немає ні найменшого сумніву. Але я почну іздалека. Свого часу, у 1930-х роках, Радянський Союз завербував так звану Кембриджську п'ятірку у Великій Британії. Це були дуже високопоставлені дипломати, їх направду було п'ятеро чоловік, вони займали дуже різні посади. Найвідоміший з них Ентоні Блант. Він 5 років, практично всю війну, був особистим радником Георга VI. До речі, належав до королівської родини і навіть утримував особисту королівську картинну галерею. Засвітили цього чоловіка, що він такий був мерзотник і негідник і працював на Радянський Союз, хоча він покаявся дуже сильно, щиро покаявся, аж в кінці 80-х. Це зробила Маргарет Тетчер, це було доцільно з політичної точки зору. Чому б я про це говорю? Та ніхто не підозрював про його існування, що він існує у природі, і про таку суперякісну операцію. Тобто, де 30-ті роки, а де 80-ті роки. 50 років пройшло, перш ніж операція була повноцінно показана. Щоб ми розуміли справжню правду, правду реальну, що там відбулося, знатимуть тільки наші онуки, а то і правнуки. Все те, чим ми зараз будемо займатися, це аналітичні конструкції, можуть бути дуже близькі до реальності, але усе ж таки не сама правда. І пам'ятаємо, що коли задумовуються такого рівня операції, то бездоганно провести її по годиннику неможливо, тому що там грає кілька гравців, а може і грати доволі багато гравців. І кожен має свою мету, кожен має свою ціль. Питання, як у шаховій партії, хто кого переграє у влучній точці збігання часу і місця. Чи там присутня ІДІЛ, ні не меншого сумніву. Чи самі росіяни могли їх вербувати, щоб у такий спосіб актуалізовувати у першу чергу новітню філософію боротьби з ісламським фундаменталізмом. І, на жаль, буквально на другий день були імпульси від західних політиків, що так, дійсно, треба з росіянами щось там якось домовлятися, щоб знову боротися з цим клятим ІДІЛ. Чи могла там бути якась гра в частині, що стосується підставляння самого Путіна, що він дійсно цю операцію не санкціонував, та чому ж ні, підштовхнути його перейти в якісь чорні риски, скажімо, у частині тактичного ядерного удару, бо точно є таке, я їх називаю, важке воєнне крило, от ті люди, котрі згуртовані навколо Герасимова і безпосередньо Шойгу, котрі дійсно вважають, давно вже треба було цей нарешті ядерний удар тактичний завдати. Ну, в цьому свято Переконаний, чи в якійсь частині це знімає запобіжники для Путіна в частині великої мобілізації за принципом «вставай, страна огромная», та чому ж і ні, але разом із тим і кидає глобальну тінь на Російську Федерацію. Ну як це так? Ну якісь немічні, нещасні укронацисти зуміли організувати супермогутню, надпотужну акцію такого масштабу, такого рівня, а їхні всемогутні спецструктури, які мало не всю планету Земля контролюють, годують, підкупляють, тероризують. Тільки один так званий кубинський синдром, чого вартує, що дотепер американські дипломати по всьому світу перебувають в якомусь незрозумілому режимі впливу на них мікрохвильових датчиків, апаратури і тому подібне. І тут раз отаке сталося, українці це зробили. Я трошки іронізую, тому що об'єктивно дати виважену точну оцінку, хто, що, як, чому, для чого і яка мета, ми зараз не зможемо. Має прийти ще якийсь час, має щось там закипіти в частині того, що ІДІЛ оголосив їм нібито відверту війну в терористичному режимі, і коли таких випадків набереться якась низка, коли можна буде відстежити за принципом аналітичного розбирання хоч якісь взаємозв'язані з собою ланцюжки, тоді буде якийсь головний висновок. Але одний висновок, без огляду на це все, що зараз було проговорено, все ж таки є. На болотах закипає, закипає все, що має закипати. І чим сильніше буде кипіти, тим краще. Пам'ятаємо фундаментальну істину для нас, для українців. Хороших русских нет.
Як мені подобається сьогодні ваша риторика. <laughs> Тим не менш, поки наші народні депутати поки що вирішують, на яких засадах в майбутньому буде відбуватися мобілізаційний процес в нашій країні, в Російській Федерації почався весняний призив строковиків. Я не знаю, чи можна покладати якісь хоча б сподівання на те, що, вірніше, чи може Путін покладати якісь сподівання на те, що всі ці люди можуть поповнити російське військо і зробити це якісно. Ми з вами багато разів про це говорили. Але те, що вони постійно підкидають дрів в цей вогонь війни, це очевидно, і строковики для них виключенням не є. Наскільки небезпечними можуть бути цифри? Чи вони є стандартними від року до року, чи все-таки зараз масштабуються?
Саме по призовниках відносно стандартні. Розуміємо, що Шойгу буквально тиждень-півтори тому оголосив, що вони створюють 14 нових загальновійськових дивізій, 16 нових механізованих бригад і 2 загальновійськові армії. Багато це чи мало? Пройдемо по штатних показниках. Дивізія – це 12,5 тисяч людей. Легко помножити на 10 – 125 тисяч. Бригада – це 5 тисяч людей. Легко помножити на 10 – 50 тисяч. От уже маємо 170 з копійочкою і дорощуємо сюди оті хвостики, які ми не множили, то за 200 тисяч люду можуть поставити до строю, нема ніякої проблеми. Їхній мобілізаційний потенціал у межах від 1,5 мільйона до 3 мільйонів людей. Чи одразу призовники стануть до бою? Ні, такого точно не буде. Як мінімум 3-4 місячну підготовку вони пройдуть для того, щоб освоїти автомат Калашникова, як і вони кажуть, це шедевр руської нації, достатньо 5-7 днів, щоб тільки навчитися його заряджати і виставляти точку прицілювання. А логіка боїв за Бахмут показала, що піхотні вали для них класичний історичний наратив. Русські не можуть програти на полі бою, скільки життів солдатських треба затратити, стільки вони затратять. Це слова тирана всіх часів і народів Сталіна. Тобто, чи будуть вони оці нові бригади, які задекларовані, і дивізії, нарощувати з призовної компоненти 100%. Пройде 6, 7, 8 місяців, вони їх всіх переконають, що треба укладати контракт. І, до речі, по закону це також все цілком нормально, адекватно їм дозволяє, і вони із призову будуть переходити на контракт. Чи це явище буде масовим, на мій погляд, ні. Навіть у них із цим будуть деякі труднощі і проблеми. І найголовніше, не треба нам займатися риторикою, що вони їх там підготують, одягнуть і тому подібне. Пам'ятаємо, автомат Калашникова в руки, МПЛ-50, те, що ми називаємо саперною лопаткою, в руки, кілька гранат, куфайку, діди воювали саме у куфайці, кірзаки, за родину, за величие, здихали, здихають і будуть здихати. Не можна недооцінювати їхній історичний менталітет. Взагалі, історичний менталітет спільноти як явища, так нам Господь чи історія розподілила на множину народів, націй, етносів і тому подібне, це наймогутніший клей, який існує у природі нашого спілкування. Нічого могутнішого немає. Ми єдині такі на планеті Земля. Дельфіни за нас набагато розумніші, але в них немає ні колективної пам'яті, ні колективної уяви. Вони все відточують виключно через природній добір. Сьогоднішній дельфін поняття не має, як виглядала каравелла Васко да Гама чи Христофора Колумба. А ми маємо. І чому я такий, може, відсторонений приклад приводжу, тому що світогляд, те, що утворюється в нашій свідомості, самосвідомості, явище досі не пояснюване, це виключно соціальний процес. Виключно. Феральні люди, знаємо, що це таке. Дітки, котрі особливо в екваторіальній зоні 3-5 років потрапляють до мавп чи до вовків, виживають, там якось їх та тваринна спільнота приймає. Якщо до 8-10 років не повертаються в людську спільноту, їх повернути вже неможливо. Все. Вони от так все формується. Тому кожна нація, етнос має свій світоглядний історичний процес, ми українці в тому числі, і вони його мають. І їхній процес – це діди воювали. Отак вони сформовані ще, певно, із часів Івана Грозного. І не можна недооцінювати те, що називається світогляд. Це дуже могутня субстанція нас, як людей.
Тобто ви пророкуєте повернення саме м'ясного типу штурмів на ті напрямки, які Росія для себе обере акцентними. Я правильно зрозуміла?
Саме так, я поки що, ну, знову ж, ненавиджу Карла Маркса, цю мерзенну істоту засновника комунізму, але тим не менше, як каже Сунь-Цзи, Сунь-Цзи такий добрий мислитель китайський, знай ворога, знай себе, ворога треба вивчати і вивчати треба інколи краще, ніж самого себе.
Угу. <laughs> Так. Угу.
Ворога треба так трепетно любити, щоб під час обіймів задушити його до смерті. Це, до речі, також така китайська воєнна мудрість. Так от, він каже, наука починається тоді, коли починається обчислення. Що нам кажуть обчислення? 120-130 ракет усіх класів на місяць, поки що найвища точка, не подолала її в частині виробництва. Мій погляд, не подолають. Чому? Вибухових речовин підняли рівень виробництва на 30%. Більше не можуть. Ну, фізично не можуть. Не мають ні заводів, ні кадрів. Ресурси є, але найголовніша проблема – це заводи і кадри. Отже, 120-130. Ну, якщо піднімлють до 140, ну хай 150. Це все рівно їхня вершина. Серйозна авіація, Ту-95МС, Ту-22М3, Міг-31 і тому подібне. Все оце вироблено на початку 90-х і ні жодної нової одиниці немає.
Угу.
За винятком Су-30, Су-34, Су-35. Дійсно, за винятком піхотних валів у них нічого не залишається. Дуже не люблю цього поганця Карла Маркса, у нього є дуже гарний вислів на цей випадок, який стверджує, наука починається тоді, коли починаються обчислення. От давайте числити. От пройдемося по головних їхніх ударних силах. У першу чергу ракети. 120-130 на місяць більше не можуть. Ну хай 150 піднімуть показник, це верхня їхня планка. Чому? Питання у вибухівці. Зуміли підняти рівень алюмінієвої пудри виробництва, сірчаної кислоти, аміаку, селітри і так далі до 30%. Далі не можуть. Бракує і виробничих потужностей, бракує ресурсів. Страшенно пишаються тим Герань-2 Шахед 136, так наголошую, вони нічого там самі не виробляють, не складають. Вони двотактний бензиновий двигун не можуть самі виробити. Це або іранський, або китайський, а є навіть вже інформація, що в Нігерії їх почали закупляти. Бронетехніка, танків один єдиний можуть виробляти Т-90. Все, крапка. Радянський Союз мав 6 бронетанкових заводів з виробництва заводів, у них лишився один. 25 на місяць, не більше, в річних показниках 300. Далі йдемо по авіації. Ту-95МС, Ту-22М3, Міг-31К, той, котрий запускає дошкульний кинджал, все вироблено на початку 90-х, виробляти не можуть і не зможуть. Це неможливо, просто неможливо. Але є один момент.
На складах бронетехніки ще в межах від 10 до 12, то й до 15 тисяч. Артилерії на складах різної ще виробництва 40-х років, а вже міномети 37-го року застосовують, вже підтверджений факт. На складах у межах також до 10 тисяч снарядів виробляють на місяць усе рівно найбільше у світі, все рівно. На початок війни виробляли 130 тисяч, зараз десь підняли до 170.
Угу.
І плюс, найголовніше, людський потенціал. Про мобресурс ми вже говорили. Автоматів Калашникова, рушниць Мосіна, ППС, ППШ, якщо треба, дістануть зі складів, самозарядних карабінів Сімонова, ручних протитанкових одноразових гранатометів Муха.
Угу.
В них є дуже і дуже багато. От за таким принципом, що мінімальне озброєння стрілецьке і в бій, в бій і ще раз в бій, в них запас міцності, ну, ще мінімум 2 роки при такому типу ведення бойових дій, як вони зараз ведуть.
Ми розуміємо, що є різні сірі схеми, які все одно так чи інакше дозволяють Російській Федерації, наприклад, імпортувати до себе нітроцелюлозу. Власне, це теж вибухові речовини. Я знаю, ви не любите посилань на медіа, але тим не менш The Wall Street Journal видали дуже цікавий аналітичний матеріал з чіткими нитками, які ведуть до конкретних країн, про те, як Росія фактично подвоїла імпорт інгредієнта для вибухових речовин за допомогою Заходу. І хай це буде анонс, можливо, на нашу наступну розмову, але, пане Петре, з вами, напевно, вже наостанок, повертаючись до теми м'ясних штурмів і повертаючись до їхнього бажання все-таки рухатися далі від Авдіївки, буквально днями з'явилося підтвердження, що росіяни на одному із напрямків, здається, в район Тоненького, кинули величезну кількість танків і бойових машин піхоти. Все це було дуже ефектно розгромлено 25-ю бригадою Збройних сил України. Втрати колосальні насправді, 12 танків і 8 БМП. Що це за дурість така або самовпевненість, і чому вони вдаються до подібних прийомів зараз?
Ну, от бачите, ми знову на третьому році війни вживаємо це неправильне слово – дурість. Та нема там ніякої дурості, це їхній менталітет, вони так скроєні. В них поставлено завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. І якщо Путін сказав за будь-яку ціну, то вони й будуть цю будь-яку ціну виконувати. Ну, нема в них інших варіантів. Ну, знову ж таки, давайте перестанемо дивитися на них цивілізованими очима крізь призму нашого гуманістичного європейського мислення.
Угу.
А подивимося на них Чому мені десь вдалося війну передбачити? На жаль, мені дуже сумно, що я в якійсь частині став відомим експертом. Тому що все життя, відколи їх вивчаю, а вивчаю їх більше 30 років, бо ще із підлітківства мав можливість, моя родина стикалася із їхньою звірячою природою, то стало зрозуміло, вони не такі. Вони не так дивляться на світ. Це єдиний народ, котрий не гуманізувався і не може гуманізуватися, допоки Карфаген повністю не буде зруйнований. Джохар Дудаєв це дуже гарно підкреслив ще на початку 90-х, що це єдиний народ у світі, котрий ні в що не вірить і, найголовніше, ненавидить самого себе. От оцей момент. Якщо так ставити себе на їхню позицію, то вони діють так, як вони вважають, у своїй, знову ж таки, ми про це говорили, світоглядній парадигмі. Є наказ царя, його ніхто не сміє ревізувати. Так, з точки зору цивілізації, Homo sapiens так не можуть діяти. Але ми ж прекрасно усвідомлюємо, що феномен нашого мозку і найголовніше суспільна магма – це дуже унікальне явище, яке нескінченна кількість тіней і напівтіней. Там лежить відповідь.
Добре, логіку поки що не шукаємо, але тішимося, що вдається зупиняти ось такі от дуже дивні для цивілізованого ока атаки. Пане Петре, вам спасибі за включення. Петро Черник, військовий аналітик, полковник запасу Збройних сил України, був гостем нашого проекту «Еспресо коментар» на Ютубі «Еспресо», на який ви, я впевнена, вже підписані і поставили дзвіночок, щоб нічого не пропускати.
Дякую.
Ви з колегами справді стараємося для того, щоб ви мали ще більше якісної аналітики, альтернативної, можливо, десь навіть аналітики. І, користуючись нагодою, я б дуже хотіла нагадати, що, напевно, з усіх шпарин зараз можна почути про важливість технологій, зокрема безекіпажних, безпілотних. Ми продовжуємо працювати в FPV напрямку для наших захисників. Ми – це телеканал «Еспресо» та громадська організація «База UA Спротив». Так, ми робимо дрони для 93-ї бригади і для бригади 72-ї. У вас є можливість долучитися до цього дуже кропіткого процесу, долучитися копійчиною. Тому, будь ласка, QR-код, який ви бачите на всіх відео, які ми для вас робимо, скануйте його, проходьте за посиланням і здійснюйте свій донат. Все інше своїми власними рученятами зробимо ми і відправимо, і відзвітуємо. Дякую. Мене звати Христина Яцьків. Спасибі всім колегам, завдяки кому вдалося здійснити цей запис. Будьте з нами.